Ну а тим часом ринок праці вже кілька років нам сигналізує: половина вакансій припадає саме на робітничі професії. Війна лише посилила цей голод. Робітники із кваліфікацією тепер на вагу золота. І їм роботодавці готові платити відповідно в середньому двадцять шість тисяч гривень. Ми ж вирішили подивитися, кому із робітників платять найбільше, і склали традиційний вже для Т С Н тижня рейтинг. Отже, на п'ятому місці гірники. Професія шахтаря складна і небезпечна, але завжди добре оплачувана. Зараз ринок праці пропонує їм від сорока п'яти тисяч гривень. На четвертій сходинці розливальники сталі. Металургійні заводи шукають таких працівників і готові платити від сорока шести тисяч. Трійку лідерів із платнею у п'ятдесят тисяч гривень відкривають зварювальники. Вони, за даними центру зайнятості, отримують не менше п'ятдесяти тисяч гривень. Срібні призери нашого рейтингу – машиністи потягів. Зарплата у цій професії сягає п'ятдесяти двох тисяч. Ну і найбільше із запропонованих вакансій отримують складальники мікросхем. Ця професія, де потрібні уважність і висока точність, ключова у виробленні чипів і сьогодні задіяна буквально скрізь, від створення медичного обладнання до виробництва військової техніки. Тож це упевнене перше місце із зарплатою до ста тисяч гривень. Ну і ось такий вигляд має п'ятірка найбільш оплачуваних робітничих професій. Для них потрібна певна кваліфікація, але ці працівники можуть очікувати, що роботодавці заплатять їм навіть більше.